Школа радості Олени Чернявської оголошує набір дітей від двох до шести років в нові групи власного дитячого садочка повного дня на Північній Салтівці. Кращі методики дошкільної освіти в поєднанні з авторськими технологіями, зручний графік роботи садка і власний шеф-кухар. В цей садочок діти ходять з радістю. День народження, свято врожаю, дитячий ранок. Знайдемо костюм для образу саме вашого малюка. Школа радості Олени Чернявської пропонує карнавальне вбрання на прокат. Готове і на замовлення. Довідки по телефону сім п'ять п'ять п'ятнадцять сорок три.
Здравствуйте! Самые яркие впечатления детства человек проносит через всю свою жизнь. Это и теплые мамины руки, и первая песенка на детском утреннике. Эмоциональное состояние радости так же важно для дошкольника, как и его первые успехи в учебе. О том, как воспитывать, развивать и обучать ребенка с радостью, и пойдет речь в нашей программе.
У цьому випуску що робити, щоб дитина заговорила англійською? І смачні секрети дитячого дня народження.
По статистике, люди, которые начали изучение английского языка с детства, имеют лучшие результаты в старших классах и университете, а для этого нужно совсем немного заинтересовать ребенка иностранным языком.
Вивчення англійської мови для дошкільнят розпочинається з вивчення слів за певною тематикою. Малята вчаться конструювати прості речення.
I like cherry. I like pumpkin. I like tea.
Паралельно вивчають написання слів англійською. Але це не є головним показником розуміння іноземної мови. Навчити дітей спілкуватися англійською у формі простих діалогів – новий етап у вивченні нової мови. Запропонуйте малечі театралізацію казки про лисицю, кота і півника, звичайно, англійською. Для початку повторіть імена головних героїв.
I am a cat. I'm a rooster. I'm a fox.
Далі розіграйте казку, заохочуючи дітей промовляти англійською слова головних персонажів.
Beautiful rooster, open the window. I will give you some corn. Corn? Yummy!
Де не вистачає словникового запасу, допоможуть емоції, жести, міміка і, звичайно, підказки дорослих.
The fox is here.
Rooster, rooster. Shh, shh. The fox is sleeping. Hurry up.
Відпрацьовуючи казкові діалоги англійською мовою, можна досягти і правильного вимовляння іноземних слів, і розуміння мови, розширити словниковий запас і, звичайно, розкрити акторські дані юних поліглотів.
Ознакомление дошкольников с техникой мокрого валяния поможет развить эстетический вкус, творческие способности и мелкую моторику.
Теплі літні спогади і враження можна зберегти не тільки на світлинах, а й на морському пано, виготовленому у техніці валяння. Для початку розкладіть сухі пасма вовни на основі пано. Це творча робота, тож у нагоді стануть сувеніри, які зберегли подих моря. Нагадайте малюку, що море буває різних кольорів і відтінків. Повторіть з ним ці назви, тим самим ви збагачуєте словниковий запас дитини. Коли море готове, можна розташувати на ньому водорості. А ось золоту рибку слід викладати за допомогою трафарету з вовни яскравих кольорів. Тепер змочіть пано, покладіть зверху сітку і починайте процес валяння. Нагадаємо, валяти треба, поки пано не зменшиться у розмірах вдвічі. Цей процес добре впливає на розвинення дрібної моторики дитини. Тож заохочуйте малюка старанно розглажувати пано. Не знімаючи сітку, скрутіть пано у валик за допомогою бамбукової серветки і добре притисніть його. Треба, щоб пасма вовни закріпилися між собою. Тож загорніть пано у махровий рушник і покатайте на столі, а потім на підлозі. Розгорніть виріб і змочіть мильним розчином, а потім виперіть так, щоб піни було якомога більше. Промийте пано і просушіть за допомогою рушника. Коли виріб висохне, настає час декорувати його. У нагоді стануть морські мушлі, блискітки. Готове морське пано оформіть у рамку. Програма створена за підтримки дитячого садка Олени Чернявської. Дитячий садок Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина.
Спросите у любого ребенка, какой день он любит больше всего на свете, и услышите один вариант ответа – день рождения. Поэтому день рождения должен быть веселым и запоминающимся.
Чим старше стає дитина, тим сильніше ламають голову батьки, що подарувати їй на день народження, як відзначити це свято, яку програму і де потрібно провести.
Перед тим, як ви почнете підбирати ігри та конкурси на день народження, визначитеся з тим, яким буде репертуар. Найкраще спрямувати його в одному ключі. Тематику дня народження може підказати сам іменинник. Добре, якщо тематику дня народження заздалегідь повідомляють усім юним гостям. Тоді вони можуть підібрати відповідне вбрання. Елементи костюмів можуть запропонувати і господарі свята. Ігри для дітей можна організувати як рухливі, так і логічні. Секрет успіху ігр і конкурсів у добре підібраному реквізиті. І, звичайно, треба підібрати різноманітні ігри, вчасно їх чергувати. Добре, якщо проведенням ігор займаються кілька дорослих. У нагоді може стати майстер-клас з виготовлення фігурок з надувних кульок. Поробки стануть подарунками гостям свята. Готуючи свято для дитини, зверніть увагу на деякі нюанси, які грають не останню роль в сприйнятті дитиною свята. Подбайте не тільки про прикрашання приміщення для свята, а й про оригінальну сервіровку столу. Дітлахам семи років не стільки важливий смак страв, що стоять на столі, скільки їх зовнішній вигляд. Родзинкою свята вашого маляти можуть стати смачні мафіни, які ви приготуєте і прикрасите самі. Приготуйте бісквітне тісто за звичайним рецептом. Розкладіть його до силіконових формочок і випікайте у достатньо розігрітій духовці. Дочекайтесь, поки мафіни остудяться, і приступайте до їх прикрашання. Частину мафінів можна покрити збитими білками і декорувати їх різнокольоровими цукерками. Частину прикрасити порізаним мармеладом чи желейними цукерками. Збиті білки можна підфарбувати природними барвниками. Такі мафіни можна запакувати в окремі пакети або подати на таці як альтернативу святкового торта.
Дети сразу и непринужденно осваиваются со счастьем, потому что они по своей природе сами радость и счастье. Берегите свое счастье. До скорых встреч!
Іноземна мова для дошкільників в дитячих центрах Олени Чернявської. Індивідуальні і групові заняття англійською мовою. А ще на заняттях в дитячих центрах Олени Чернявської можна вивчати китайську. Чи навіть дві мови одночасно. Дозвольте своїй дитині розуміти світові мови змалечку. Запис за телефоном.